Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Так, сьогодні на ремонті сушка. Сушка Privileg. Значить, кажуть, щось вона вибиває помилку. Ой, нуль п'ятдесят чотири, чи що вони говорили, то, тобто вони самі там десь лазили в Google, дивилися, заклинювання барабану. Ой, дійсно, о, не крутиться взагалі. Бо тут в них вже було таке, вже в них було обривало ремінь, ну вони самі собі поміняли і думали, що тим закінчиться. Добре, йдемо розбирати, розбиратися. Так, друзі, зняв я верхню кришку, ну там два саморіза ззаді, так як в пральній машині, та й відкриваєте. Дивіться, що я замітив. Ось там якийсь попав войлок. Бачите? І дивіться, як він ходить там. Коротше, тут треба розбирати і дивитися, звідки він випав і, і, і що це таке взагалі. Зараз попробую його звідти дістати. Так, друзі, витягнув я оцей поролон звідти. Все, все крутиться. Але дивіться, який бак має люфт. Тобто треба розібрати, я так розумію, що там, напевно, ті ролики десь повибивало, чи розсипались вони, чи, чи ну не знаю, коротше. Можливо, цей поролон то був якийсь ущільнювач. Я не знаю, тому що ті власники самі сюди лазили постійно, ремні тут міняли, якісь поролони, ще там що-то, я ну, не в курсі, що вони там робили. Е, значить що, знімаємо бокову стінку. Я думаю, ага, не, ще не знати, чи вона знімається взагалі-то. А, знімається от звідси. Ось зараз відкручуємо отут, отут. А, тут вже нема. Оті саморізи. І знімаємо стінку, будемо дивитися на ролики. На двигун, ну і на все підряд. Так, то що, розібрав я стінки, ті дві зняв бокові. Бачите, знову випало кусок цього. Бачите, поролона такого. Я так розумію, що це був ущільнювач отут. Такий, як ззаді стоїть ущільнювач, такий і звідси. Ну і його вже нема. Бо він казав, що він щось доставав, якісь ущільнювачі. Він, коротше, розбирав, знімав е- барабан, знімав, казав. І щось там попало, він щось то витягнув, викинув. Ну, коротше, видно, кусок залишився і його там скомкало. Бо все крутиться, ролики добрі. Я от подивився, ну, такі навіть і не шумлять, як на диво. Бо я і звітом зняв. О, тобто все тут нормально, коротше, зараз включаю. Ну і все. Е, проблема хіба в тому, що того ущільнювача я не можу знайти. Оці задні є, там такі з резинкою. А оцих поролонових спереді, коротше, я шукав, не знайшов. Ну, можливо, ще знайду. Е, ну, він казав наразі віддавати так, як є, бо там двоє малих дітей, постійно перуть, сушать. А далі будемо думати, що з тим робити.
Ось вмикнув, все працює, все крутиться легенько, нема ніяких лишніх звуків, в принципі. Ну, значить, буду віддавати так, а там далі не знаю, як вони там будуть реагувати, як, ну, я думаю, що так і будуть сушити. Вони так і ж сушили без того. Бачите, там хіба залишки залишились того. Так що отаке от коротеньке відео, можна сказати, ремонт на коліні. Е, все, підписуємося на канал, ставимо пальці догори, вподобайки.